Якому питанні ми прийшли? Доброго дня. Е, Вчора збиралися громадські організації, е, депутати, запрошені депутати районної ради, ну, громадські організації, депутатів кому передзвонили, поприходили, е, обговорювалося питання на рахунок е, у місті Долині, е, як воно називається правильно?
Госпітальний округ.
Госпітальний округ.
Госпітальний округ. Е, На сесії міської ради пан Вакалюк виступав міської ради. Запевняв, мовчіть, нічого не говоріть, все буде добре, до першого квітня все вирішиться. На даний час е, проспілка, незалежна вільна проспілка зверталася у Київ, Київ звертався до голови обласної, е, ра- е, до голови обласної ради Сича, Сич надав відповідь, е, що є на даний час, е, мало бути три округи, е, надвір, Верховина, Надвірна і
Коломия, Франківськ, Калуш, а додатково Косів і Надвірна.
люди піднялися, відстояли і додатково подали документи, а так як долина ніяких пропозицій не подавала, округу в долині не буде. Так як люди не розуміються, що це таке, як воно, з чим, ми вчора обговорили, вирішили звернутися до вас, щоб ви на четвер на сімнадцять тридцять запросили е, Матейка в долину, щоб він роз'яснив, що це таке округ, як подальше будуть дії. Запросити головного лікаря, вас, Юрій Йосипович, Івана Івановича, обласну адміністрацію би приїхала, аби роз'яснила людям, що це таке, бо все проходить тихо, ніхто нічого не знає.
Адміністрація, адміністрація обласну.
А то, коли вспливають документи, то виявляється то, що в долині госпітального округу немає і не буде.
Ще можна я добавлю?
Можна, будь ласка.
Оскільки тривалий час ми всі знаємо, що народний депутат за, ви за, Юрій Йосипович за, ми всі за госпітальний округ. А виходить, що зараз що ніби нічого не вирішується і ми можемо лишитися за бортом. Тому ми вчора таке прийняли рішення, оскільки відповідь обласної ради є, що то компетенція О Д А подавати у МОЗ і в Кабінет міністрів долину, то треба нам зробити спільне звернення, об'єднатися до Гончарука і просити його чи вимагати, як вже вийде, щоб у долині був дійсно окремий госпітальний округ.
Сич, Сича думка, він відповідь офіційно дав, Сича думка, що е, госпітальні округи має вирішувати громада після того, як утвориться об'єднання громад.
Супрун сказала у відповіді народному депутату Сокирко, вчора у письмовій формі подав, що як місцева влада, тобто виконавча, бо це не компетенція, ну, рад, які подадуть із області, так буде і вирішувати.
Які документи подала на Франківський, так, так і буде.
Тому нам треба, я думаю, що прискорити, не чекати першого квітня, коли все буде вирішено, аби, ну, черговий раз, наскільки я пам'ятаю, ми вже робили звернення таке колись районною радою
Вчора обговорилося, обговорилося, просилося, що давайте перше підійдемо, домовимося, щоб на четвер на сімнадцять тридцять зробити зустріч, щоб людям пояснили, що це таке, які міри приймати в зв'язку з тим, якщо не приїде Матейко, якщо не приїдуть з обласної державної адміністрації, значить люди настроєні перекривати дорогу.
з обґрунтуванням. До речі, Ленігевич сьогодні поїхав в область, має з Матейком зустрітися. Вас, Юрій Йосипович, ми просимо, ну, і сказати,
Організувати зустріч, аби вони приїхали
Далі.
і щоб з обласної адміністрації був бажано Гончарук, чи хто веде, якщо він не зможе, аби ми дійсно, ну, черговий раз звернулися і відстояли.
в Долину.
Я думаю, що ми не змінили свою позицію, щоб людям було все-таки.
Спілка мотивацію подала в Київ. Київ звертався з зверненням.
Так, давайте. Ми десь то, що ви говорите, десь в цьому є позитив, що громадськість не стоїть осторонь в тому, що був у нас госпітальний округ. Але не тільки громадськість і влада не стоїть осторонь, не то, що ви тільки то, що говорите, ми ті дії робимо. Бо якби ми їх не робили, вже госпітальний округ давно вже був затверджений. По два рази було на Кабінеті міністрів затвердження госпітальних округів по території України, і Франківську область два рази відставляли. Ну, чогось її відставляли, так чи ні? Тому що десь ми з тою позицією, яка подається Департаментом охорони здоров'я, не були згідні. Вчора, я не хочу зачитувати вам ті листи, ви вчора мали можливість, депутати районної ради зачитали. Листи були написані в січні місяці, сімнадцятого січня, вісімнадцятого січня. На них була отримана відповідь у лютому місяці. Повторно знов лист написаний до начальника департаменту охорони здоров'я. До цього приєднався народний депутат України Анатолій Дирів. І то, що ви говорите зараз інформацію, вона є правдива. Як подасть область, так воно буде. Однак, коли я мав розмову з Матейком, з головою адміністрації, Матейко каже, я сам не поміняю рішення комісії. Ми почали шукати, яка комісія напрацьовувала госпітальні округи. Ми думали, що це комісія обласної ради. В обласній раді про такі речі не знають. В адміністрації про такі речі не знають. Дана комісія була створена розпорядженням начальника департаменту охорони здоров'я і складалася з медиків області, на яку не запросили ні головного лікаря Долинської лікарні, ні головного лікаря Болехівської лікарні, ні головного лікаря Рожнятівської лікарні. І комісія поділила собі так округи, як поділила, і дала таку пропозицію. З метою цього, що ми отримали відповідь, зразу написали повторного листа. Сьогодні в лікарні, бо в нас не є вільна профспілка, у нас є медична установа, є керівник медичної установи, так? Який несе відповідальність за медичну галузь. Розумієте, десь треба, трохи треба речі ті робити. Не тільки вільна профспілка і громадськість ці речі відстоює, в першу чергу відстоюють медики. Сьогодні в дванадцятій годині буде проходити медрада розширена, на якій будуть запрошена вся медична громадськість нашого району, на якій будуть прийняті звернення до міністра охорони здоров'я, до районної ради, до депутатів обласної ради, які завтра мені будуть представлені. Ті звернення я маю намір зустрітися з депутатами обласної ради, дати їм ті звернення, щоб вони, маючи ті звернення, йшли до начальника департаменту охорони здоров'я з конкретною пропозицією, бо десятого березня буде сесія обласної ради, вони будуть мати підставу дане питання підняти на обласній раді. У нас шістнадцятого березня буде сесія, ми будемо приймати звернення відповідне на сесії районної ради і робити послідовні кроки в межах повноважень, які визначені нам законодавством. В такому випадку, розумієте? Звернення буде звучати до голови обласної адміністрації, до начальника департаменту охорони здоров'я. Тому що, ще раз кажу, відповідальність за ці речі, за цю концепцію несе департамент охорони здоров'я, не наша центральна районна лікарня. Я думаю, що всі медики цього хочуть, і ми цього хочемо. І не тільки хочемо, але ще робимо послідовні кроки, які повинні ми робити. Стосовно четверга, безумовно, ми листи не пишемо, але зразу вас інформую. Значить, на чотирнадцять нуль нуль у нас консультативна рада в Коломиї. Збирає голова обласної ради на базі військового госпіталю Коломийського. Я зобов'язаний там бути і приймати участь. Де Коломия, де Долина і скільки там часу затягнеться, невідомо, чи я приїду. Листи такі написати начальнику департаменту я напишу, організую приміщення, хтось буде з моїх працівників, чи він буде, чи не буде, він не працює в нас на роботі. Розумієте, щоб він приїхав, ці питання пояснив, чому так вони вирішили це питання. Розумієте? Ми сьогодні листи підготуємо начальнику департаменту охорони здоров'я, але я вам завідомо кажу, що невідомо, чи я встигну бути на зустрічі на сімнадцять тридцять.
Іван Іванович, давайте тоді зробимо на п'ятницю. Так, щоб були всі, щоб були, ну, щоб не можу, не можу, не можу, так не можуть люди.
Давайте. Я,
Зараз
Слухаю.
Е, Іван Іванович, я хочу довести до вас. Ми чекали, чекали, бо Вакалюк сказав, все вирішується, є відеозапис його слів, все вирішується, я вас послухав, ну можете ви.
Сергій, давай, я кажу, я ви прийшли тут кого казати, що Вакалюк казав.
До... І... Іван Іванович,
Я знаю, що Вакалюк казав і що буде казати.
так я до чого веду? Іван Іванович, якщо Матейко не приїде сюди, прошу його повідомити.
Розумієте?
Якщо він сюди не приїде на п'ятницю, на четвер не можна, робимо на п'ятницю на сімнадцять. Якщо Матейко сюди не приїде, Юрій Йосипович, я вас дуже прошу, повідомте Франківськ, що ми перекриємо трасу міжнародного значення Львів-Мамалига. І тоді він приїде. І траса буде перекрита не так, як колись, а від і до, поки він не приїде.
Ленігевич, я ще раз повторю, сказав, що сьогодні знайде його і буде розмова з
Значить, дивіться, товариство.
На кольцо легше проїхати.
ним. І дасть відповідь на
Оскільки завтра голови районної ради не буде, а в п'ятницю не буде мене, тому що у нас обласна колегія, яка передбачалася ще місяць тому, ніхто її переносити не буде. Я пропоную це перенести на понеділок, заздалегідь. Я листа підготую від районної державної адміністрації, від районної ради, а ви, як громадські організації, пишіть листа ідентично на департамент охорони здоров'я із своїми е, оцими такими кричущими зауваженнями, що ви готові перекривати дороги, на департамент охорони здоров'я Матейко.
Все, нема питань.
Тому що я такі констатувати факти не буду.
Ми напишемо, я
Зі своєї сторони постараюся е, сам обов'язково перебалакати з Дмитром, з Дмитро, Мироном Матейком для того, щоб він був. Пропоную ще також на цю нараду запросити голову Болехівської міської ради і запросити голову Рожнятівської районної державної адміністрації і головного лікаря Рожнятівської лікарні.
І було хорошо.
І було.
Олег.
І тоді буде конструктивна розмова, інакше не буде. Е, товариство, якщо ви думаєте, ну, давайте так, ми зараз не будемо, хто робить, що не робить. Ми ще від сімнадцятого грудня вже били на сполох. В межах своєї компетенції. Ми не можемо напряму звертатися до міністерства.
Ні, я знаю, я ж сказав, що, що ми всі за.
Ми звертаємося до департаменту з вимогою і з обґрунтуванням, що у нас є округ, що у нас є достатня кількість населення, що у нас є віддалені села, такі як Сенечів, Вишків, і по цій методиці годину не, не, не буде вкладатися, щоб наші мешканці могли скористатися медичними послугами.
Ми розуміємо. Ми десь розуміємо.
Ми це б'ємо на сполох. До цього долучився депутат Верховної Ради Дирів. Ну і пробуємо зараз.
Ну,
Оці слова, які давав е, на сесії міської ради е, головний лікар, ну не просто він так каже, ну є певна робота, є певний базис. Але давайте, друзі, у межах своїх компетенцій. Ми як виконавча влада, ви як представницька, ви як депутати районної ради ініціюєте і на сесії таке рішення, депутати міської ради, і тоді нас будуть чути.
Ми розуміємо то все, але на сьогоднішній момент що? Листи понаписувані вже неодноразово і вони не реагують. От в чому проблема.
І відповідь,
Ні, ми не заперечуємо.
Ну, ми дякуємо, що ви нам допомагаєте.
Розумієте?
Дякуємо. Давайте разом.
Ми, ми, так, ми за це кажемо.
Давайте ми вже якось. Ну, нам треба нав'язувати, що ми десь вже взагалі копійку
Тоді давайте, давайте понеділок,
так,
нереально
понеділок, але в межах, але в межах робочого дня, не на сімнадцять тридцять.
понеділок маємо, або домовляємося, або...
Давайте ми зробимо на шістнадцять, на шістнадцяту годину, щоб в межах
Е,
Я би пропонував
робочого дня.
Іван Іванович, на шістнадцять тридцять я вам поясню.
Іванович чотирнадцять нуль нуль.
Люди знаходяться на роботі. Громадськість хоче прийти. А для того, щоб прийшла громадськість, це мусить бути після робочий час.
І зато говориться, робочий час до сімнадцяти нуль нуль, сімнадцять тридцять, щоб можна було провести зустріч, щоб громада, ви розумієте, що настільки мало інформації в людей, що люди не знають, що таке. В газетах не пишеться, по радіо не говориться, ніхто ніякої інформації не має, люди не знають, що робиться. І потиху-потиху починається буча. Для того, щоб цього не було, для того, щоб цього не було, це потрібно провести зустріч, обґрунтувати, розказати. І Матейко, я ще раз запевняю, якщо Матейко не приїде, буде перекрита траса. І буде перекрита не так, як колись, а буде перекрита, що об'їзду не буде через Малу Турю.
Сергій.
Добре, я підтримую Юрія Йосиповича, вибачаю, що на чотирнадцяту годину в понеділок достатньо у нас людей, Сергій, у нас достатньо людей,
Робочий день, я...
Перепрошую, Тарас.
Ні, ні, ні.
медиків, депутатів і інших.
Тарас Якович, я перепрошую, ви чули, ви вчора були, що люди говорили? То ви будете рішати, чи люди будуть рішати? Люди сказали, після робочий день.
Та я...
Тихо, Сергій.
Е.
Тихо, що, успокойся, що ти? Подивись.
Значить, на сімнадцять тридцять, в понеділок.
Якщо ми в понеділок не вирішимо і не підготуємо серйозний документ туди, куди треба, то тоді робимо хоч щодня.
Є ще один, є ще один нюанс.
Тарас Якович, ви чуєте мене? На післяробочий час, сімнадцять тридцять, аби люди могли прийти.
Ну, та я не знаю, я...
сімнадцять тридцять ніхто не може зобов'язати державних службовців. У нього закінчується робочий день і все. І в мене не, у мене не регламентований робочий день, я можу працювати і до ранку.
Десь питання по території.
Юрій Йосипович, ви ж тільки що говорили, що заінтересовані всі, щоб був округ, заінтересований Рожнятів, зареєстр...
Ще раз повторюся.
всі зареєстровані.
Ніхто не зобов'яже працівників обласної державної адміністрації приїхати.
Ну ви розумієте, напишемо ми на сімнадцять тридцять, він не приїде.
Він скаже, у мене робочий день закінчується сімнадцять п'ятнадцять, друзі, все.
Він не робить на роботі буде. Писати треба листа, я кажу, значить.
Ти приїде на сімнадцять тридцять, а
Ну то приїде, то приїде на дев'яту вечора на, на кільце. Юрій Йосипович, то яка проблема? Приїде тоді Матейко на дев'яту вечора на кільце.
За сімнадцять проводять.
Моя пропозиція залишається в силі чотирнадцять нуль нуль. Хто хоче бути, однозначно, що відпустять. Я думаю, що керівники підприємств, організацій, установ будуть тільки за. І ніхто до цього не буде відноситися заперечень.
Ви обіцяєте, що на чотирнадцять нуль нуль керівники організації відпустять?
Я не можу таке обіцяти.
Ну про що говорити?
В межах своєї компетенції піднімайтеся, комунікуйте з департаментом охорони здоров'я. Ми зі своєї сторони допомагаємо. Включаємося в роботу. Ідентично ви робіть.
Юрій Йосипович,
Збирайтеся завтра, їдьте до керівника і кажіть свої вимоги, як керівник громадської організації, що я такий-то, такий-то. От, прийшов до вас з листом. Запрошую вас взяти участь там-то і там-то, відбудеться такі-то речі.
ми з своєї сторони говорили.
Все, а ми зі своєї сторони теж. Ми зі своєї сторони теж.
Іван Іванович, можна я скажу ще пару слів? Я хочу внести просто ще ясність трохи. Значить, коли створюється е, госпітальний округ, то він має бути створений об'єднаною територіальною громадою. Тобто має спочатку створитися об'єднані територіальні громади, які мають створити свій госпітальний округ. Ніякий не Матейко, а має створити об'єднана територіальна громада. То є перше. Друге, друге, що я хочу сказати.
Таке питання.
А не координаційна рада.
Львівська обласна рада і Закарпатська при,
А не координаційна рада, товариство. Хто в координаційній раді?
призупинили в даний час рішення створення госпітальних округів. По-перше, на це має бути відповідна база. Розумієте? Та якщо ви хочете робити навіть у Долині оцей госпітальний округ, має бути М Р Т. Це обов'язковий показник.
Ну давайте, ви розказуєте похідні.
Я... Так, я вам просто кажу, база...
Давайте, давайте, давайте на нинішній, на нинішній час.
Так.
На нинішній час.
На нинішній час.
Постановою Кабінету міністрів більша половина України затверджені госпітальні округи. Я вам ще раз це пояснюю. В тому числі було на розгляді Кабінету міністрів Івано-Франківської області. Однак завдяки нашим спільним діям два рази Кабінет міністрів відхилив питання розгляду госпітальних округів Івано-Франківської області, тому що воно не
Добре, добре.
Не готовий ще.
відповідає інтересам Долинського району. Я вам просто говорю так, як воно є.
Добре, є ще така малесенька одна, одна проблема.
Зараз є перше питання. Робити те, що ми зараз намітили, лише давайте визначимо по-людськи. Ми не прийшли сваритися, один одного переговорювати, не прийшли тут погоджувати годину чи на годину не входити в якусь ситуацію. У нас є спільна мета, і давайте спільно це зробимо. Ми сьогодні готуємо листи. Чому? Тому що Департамент охорони здоров'я, державні службовці працюють до сімнадцять тридцять. Якраз ми зазначимо робочий час, ми потім будемо мати право їм апелювати, чому вони не приїхали. Ми їх просили, правда? Розумієте? Просимо їх, наприклад, на шістнадцяту годину, чи на чотирнадцяту, чи на шістнадцяту годину, щоб був зазначений робочий час. Збираємося, визначаємо місце де. Чи тут у залі, чи в лікарні, у залі, розумієте, щоб мали можливість і медики прийти, задати питання і бути на тим, на тому зібранні. От, визначаємося з місцем. І куди ми його просимо.
Та однозначно, я думаю, що тут.
Іван Іванович, чого створюються госпітальні округи?
Тут, тут, правильно.
Чого вісь іде поперед коня? Де є об'єднані територіальні громади? В першу чергу має це
Ні, ну давайте так, як ми
Ну не ми не, не
Ні.
говорили.
вирішуємо ці питання, розумієте?
Ми будемо це обговорювати вже на зустрічі.
Не вирі-, не вирішую я це питання.
Так, зараз не вирішуємо.
Ні Данилів і Мазур теж це не вирішує.
Я розумію, я розумію.
Зараз
Розумієте? З
Але ж
вирішується питання.
свого боку, коли, з свого боку, коли ми, коли ми побачили, що нашого госпітального округу нема в концепції подані, які подавав Департамент охорони здоров'я, ми доклали зусиль, щоб Франківська область не була на кабінеті, на пост-, на міністрів не розглядалася.
підняти, я просто кажу підняти дане питання. Щоб Іван Іванович підняв, я все прекрасно розумію. Правильно, призупинити дане.
З другого боку, розумієте, встановили, хто цю концепцію формував. Я вам доповів, формував Департамент охорони здоров'я.
Матейко. Ну, все ясно.
Коли я з ним говорив, він каже, я не зміню собі рішення комісії. Я кажу, яка комісія? Комісія обласної ради розглядала. Думаю, комісія департаменту адміністрації, нема жодної комісії. Він розпорядження.
Він головою комісії, то треба було йому сказати, ви ж голова комісії, то й все.
Ну, але ж, ну так.
Е, дивіться, зрозумійте одне, ми зараз обговорюємо для того, щоб провести зустріч.
Ні, то Іван Іванович правий, тут нема що говорити. Ну, то великому рахунку.
Всі запитання ми будемо задавати на зустрічі.
Ну.
Буде Матейко, буде голова адміністрації Долинської, запросити голову обласної державної адміністрації, тоді будемо задавати питання.
Давайте на понеділок, тому що
Зараз.
листи зараз ми підготуємо, вибираємо годину.
Ми від громадськості теж готуємо.
Я вам, я від громадськості теж готуйте, я вам просто пропоную написати робочий час шістнадцять нуль нуль.
Доки воно затягнеться, то доти воно затягнеться.
Так, то буде вже і вечір.
Добре.
То на п'ятницю шістнадцятого?
Розумієте? В понеділок на
Понеділок на шістнадцяте.
На понеділок.
шістнадцять.
Ні, але нормально дійшли до тих, так?
Так.
Ну, а як, дійшли?
Добре, дякуємо.
Так, так.